Привіт! Ми колектив "АНТРЕ" з міста Тернівка Дніпропетровської області. "Антре" означає вихід або початок. І ми справді були першим хореографічним колективом в нашому місті. Наш колектив відрізняється від інших тим, що в ньому можуть навчатися всі, хто вміє танцювати і не вміє, талановиті і не дуже. Головне – бажання навчитися. Проєкт "Крок до зірок" для нас стане справжнім кроком до зірок.
Вдалого виступу і впевнено крокувати до зірок.
Зараз на цій сцені колектив "Антре", місто Тернівка Дніпропетровської області.
Що таке доброта, що таке це доброта, не побачить її і не доторкнутись. Доброта це коли, доброта це тоді, коли всі ми друзі разом, бо літати зможем. Дівчатка та хлопчики, солодкі, як цукерочки, а на них великі чобітки, це ж барба-барбарики, легкі, як метелики, а очі горять ліхтарики, а на них великі чобітки, це ж барбарики. Став на ногу вам слон, значить, хоче подружитись, хоче він навчить вас, ворушить вухами, на ній сіла оса, значить, хоче познайомитись і полоскотати, а зовсім не кусати. Дівчатка та хлопчики, солодкі, як цукерочки, а на них великі чобітки, це ж барба-барбарики, легкі, як метелики, а очі горять ліхтарики, а на них великі чобітки, це ж барбарики. Бара-бара-баба, бара-бара-ба-бара-баба, бара-бара-баба, бара-барараба, бара-бара-баба, бара-бара-ба-бара-баба, бара-бара-баба, бара-бара-баба. Дівчатка та хлопчики, солодкі, як цукерочки, а на них великі чобітки, це ж барба-барбарики, легкі, як метелики, а очі горять ліхтарики, а на них великі чобітки, це ж барбарики. До нас на свято доброти приходь і ти, і ти, і ти, хто вже вміє літати і хто ще не вміє, а літати просто так, треба повернутись просто так, щоб зірки дістати, треба добрим стати.
Дівчатка та хлопчики, солодкі, як цукерочки, а на них великі чобітки, це ж барбарики, легкі, як метелики, а очі горять ліхтарики, а на них великі чобітки, це ж барбарики. Дівчатка та хлопчики, солодкі, як цукерочки, а на них великі чобітки, це ж барбарики.
Цікаво, чи сподобався виступ наших учасників суддям?
Слово вам, Наталія Регеша!
Звичайно, сподобався. Такі маленькі барбарики з містечка Тернівка приїхали до нас, зарядили нас енергією, такі веселі, чудові маленькі цукерочки. Дівчатка, тільки посміхайтеся, і буде ще краще. Я вас вітаю, ви молодці. Дякую вам.
Ірина Гутник!
Можу ще додати, що, напевне, колектив «Антре» є гордістю свого міста, адже в ньому такі гарні дівчатка, тільки сьогодні чомусь були трішечки несміливі. Сміливіше, у вас все вийде обов'язково. Ми за вас будемо вболівати і тримати кулачки. Дякуємо вам.
Аніко Реквіашвілі!
Дуже приємний виступ, відповідно до віку. Дівчата, у вас є хлопці в колективі? Ой, то я вам бажаю, щоб вони були. <laughs> Вітаємо вас, спасибі.
Молодці, діти, молодці.